Не кричи.
Не кричи, он прав.
Это правда, они выцепились бабки отмывать там на 50 лет.
Саме так розпочався сьогодні день у міського голови Олександра Соколова. До його кабінету прийшли жителі будинку по вулиці 50 років ВЛКСМ, зруйнованого 2 роки тому під час вибуху газу. Їх цікавило одне – коли розпочнеться демонтаж руїн. Ще на початку вересня повинен був розпочатися демонтаж двох зруйнованих під'їздів, але в міському бюджеті коштів не було. За цю роботу взялася київська фірма, директором якої є член Союзу архітекторів України Соруша Хакбаза. Знайти його допоміг народний депутат України Валерій Дубіль. Фірма мала демонтувати будівлю та збудувати нові під'їзди. В свою чергу місцева влада повинна була виконати певні зобов'язання, зокрема дати згоду інвестору на забудівлю. Натомість міський голова жодного зобов'язань не виконав.
До цього часу немає електричества там для того, щоб він поставив там кран. По-перше, немає, не розроблена документація на будівлю, на будівництво двох цих під'їздів. І третє, те, що вимагають від нього 200 тисяч гривень за перенесення комунікації телекому.
Тому Соруша Хакбаза згорнув роботи та відмовився виконувати демонтаж.
Шановний мер, хай сідає, не кольца пускає, хай сідає тут з вами і хай прописує план, як зараз вийти з цієї ситуації, як допомогти в одному питанню, як не втратити Соруша і як допомогти в другому питанню.
Після довгих дискусій міським головою було вирішено запросити Сорушу Хакбаза 6 жовтня на переговори до міської ради та закрити це питання.